У дев'ятій школі усі другокласники вже отримали анкети. Питання про здоров'я дітей зацікавили й молодих татусів.
В даному, в даному випадку мова йдеться про здоров'я наших дітей. Ну, це як, як майбутнє нашої нації, майбутнє наше. Тому ця соціальна програма, я вважаю, що вона дуже є корисна і дуже необхідна якби в подальшому.
Батьки часто маємо такі ілюзії, що маленькі діти – це здорові люди, так, їм нічого не бракує. А перелік цих питань справді е, змушує нас акцентувати вже на певних нюансах, які на перший погляд є непомітними для нас.
Анкета спонукала батьків і вчителів прискіпливіше поставитись до здоров'я найменших.
Напевно, в першу чергу це загострить увагу батьків на самому здоров'ї їхніх дітей, на тому, що е, якісь проблеми, які, напевно, виникають в їхньої дитини, потрібно вирішувати, напевно, якимось правильним шляхом, тобто звертатися частіше до лікарів.
Є такі поняття, як якість суспільства, якість держави, і я думаю, моніторинг за здоров'ям своїх громадян наймолодших з метою не лікування, як це часто буває, а з превентивною метою, то така програма є цікавою, і я думаю, вона дасть такі гарні імпульси для прийняття подальших рішень.
У анкеті близько сотні питань. Більшість зважають на теми, яких батьки зазвичай уникають. Важливо анкету заповнювати разом з дітьми.
Не про хворобу, а про здоров'я. Це дозволяє говорити про здоров'я тоді, коли воно ще є. Це дозволяє говорити про здоров'я тоді, не тоді, коли вже хвороба. Вже коли сталося, це вже не про здоров'я, це вже йдеться про хворобу. Тому, говорячи про складні речі тоді, коли є ще здоров'я, ми бережемо здоров'я наших дітей.
Заповнивши анкету, її потрібно повернути до школи. Усі відповіді опрацюють медики. Вони порадять, як покращити умови в школі, вдома та на що більше зважати.
Мати рекомендації, що, що з дітьми, як покращити їхній фізичний стан щодо рухової активності, щодо харчування, можливо, щодо харчування в школах і навіть домашнього харчування, щодо консультування, наприклад, в таких як лікарів, як реабілітологи, може, спеціалісти з лікувальної фізкультури.
Будуть випущені спеціальні такі просвітницькі буклети про різні захворювання, які виявляться найчастішими у наших дітей. І батьки зможуть дізнатись про перші ознаки, про профілактику, як виявити, куди звертатися в таких випадках. І це надзвичайно важливо. І другим етапом, що буде робота на батьківських зборах лікарів.
Організатори сподіваються на відповідальність батьків, щоб разом покращити здоров'я наймолодших. Христина Гаврилів, Олег Кухар. Головні новини Львова.